Доброго ранку, діти! Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний настрій. Уважно послухайте загадку та спробуйте її відгадати. Ця країна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Як ви думаєте, про яку країну йдеться в загадці? Так, це наша Україна. Діти, ми живемо в чудовій країні, яка називається Україна. Вона дуже велика і гарна. У нас є високі гори Карпати, зелені ліси, широкі степи, моря та блакитні ріки. По всій Україні навесні розквітають сади. На полях золотиться пшениця, а в лісах весело співають пташки. Україна має свої державні символи. Це наш синьо-жовтий прапор, що нагадує блакитне небо і жовте пшеничне поле. Це герб тризуб, стародавній знак сили, єдності та державний гімн. Це головна урочиста пісня країни. Вона висловлює любов до батьківщини, гордість за свій народ і прагнення до свободи та щастя. Гімн виконують на важливих святах, на урочистих спортивних подіях та тоді, коли хочуть показати єдність народу. А ще Україна славиться своїми рослинами-символами. Червона калина – символ краси, сили та любові до батьківщини. Її яскраві ягідки прикрашають пісні і вишиванки. Верба та тополя – це дерева, які символізують нашу природу, нашу землю. Вербу ще називають деревом життя. А соняшник – це символ сонця, тепла і добробуту. Він яскравий, мов саме сонечко. Серед птахів також є свої символи. Лелека – птах щастя і добра. Вважається, якщо лелеки оселилися біля оселі, буде щастя і мир.
Соловейко – маленька пташка, яка дуже гарно співає. Спів цієї пташки нагадує нам про рідну землю. Україна – це наш дім. Тут живуть наші родини, друзі, тут ми граємося, навчаємося, мріємо. Україну треба любити, берегти і допомагати їй бути красивою і щасливою. А зараз я хочу вам запропонувати послухати чудовий вірш Наталії Антоник, який так і називається «Україна хай цвіте». Синя річка, ясне сонце, кущ калини за віконцем, в лісі стежка серцю мила, і бабусі хата біла, рибка золота в ставочку, квіти сплетені в віночку, шепіт вітру у покосах і вербички довгі коси. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина – це все те, що з дитинства знаю. Стиглі намистинки вишні і кульбаба у хустинці, малі сонечка в долонці, відпускаю їх до сонця. Молока парного глечик, запашна хлібина з печі, у кутку цвіркун співочий і Шевченка добрі очі. Діти, сподіваюсь, ви уважно слухали вірш і з легкістю відповісте на питання. Скажіть мені, якого кольору річку згадує автор у вірші? Автор у вірші згадує річку синього кольору. А що за змістом вірша росте за віконцем? За віконцем росте кущ калини. Чия хата у вірші? У вірші хата бабусі. А якого кольору хата? І бабусі хата біла. А скажіть мені, малята, яка рибка плаває у ставочку?
У ставочку плаває золота рибка. А із чого сплетено віночок? Віночок сплетений із квітів. Якщо ви були уважні, то скажіть мені, як у вірші авторка називає нашу батьківщину? У вірші авторка називає батьківщину так: Краю рідний, любий краю. А які солодкі ягоди названі стиглими намистинками? Стиглими намистинками названі вишні. А який хліб згадується у вірші? У вірші згадується запашна хлібина з печі. А хто співає у куточку? У кутку цвіркун співочий. А пригадайте, чиї добрі очі згадуються наприкінці вірша? Наприкінці вірша згадуються добрі очі Тараса Григоровича Шевченка. Скажіть мені, як називається вірш і хто його написав? Вірш називається «Україна хай цвіте», а написала його Наталія Антоник. Молодці! Розкажіть своїм друзям та рідним, що нового ви сьогодні дізнались. До побачення!